Вітаю на каналі! Дякую, що зазирнули. В цьому відео буде простий бюджетний святковий стіл. Він складатиметься з голубців, картоплі в рукаві, салату шуба, салату з курячих шлунків та трьох закусок, гарячих бутербродів, млинців з м'ясом та слойок з сиром. Починаю з приготування голубців. Попередньо відварила капусту, зробила начинку з фаршу, засмажки та рису. Завертаю начинку в капусту. Для тушкування вибираю кастрюлю з товстим дном. На низ укладаю листки невикористаної капусти, на них голубці. Перемажую кожен слой голубців сметаною, кетчупом та засмажкою. Тушкую в духовій шафі години дві. Далі готую гарячі бутерброди. Батон змащую кетчупом та майонезом, наверх викладаю ковбаску, помідори. Це були останні домашні, тому такі страшненькі, та сир. Запікаю в духовій шафі хвилин 20. Для салату шубу відварні овочі натираю на терці, оселедець ріжу кубиком, також ріжу кубиком свіжу цибулинку. Збираю слоями, кожен слой перемазую майонезом та присолюю. Даю настоятись пару годин. Наступна страва – картопля в рукаві. Приблизно кілограм картоплі нарізаю кубиком, моркву та цибулю нарізаю соломкою. Складаю в рукав. До овочів додаю сіль та спеції, а також пару столових ложок олії.
Додаю до овочей ще замариновану курку, яка була замаринована заздалегідь. Зав'язую пакет, ретельно змішую всі інгредієнти та відправляю в деко на запікання. Запікаю картоплю приблизно годину в рукаві та хвилин 20 без рукава. Паралельно приготувала млинці. Мені здається, всі знають, як їх робити. Для начинки відварила м'ясо курки, збила його в блендері, додала смажену цибулю, сіль та ложку майонезу. Завертаю млинці в маленькі трикутнички. Салат з курячими шлунками. Відварила шлунки та яйце, нарізала соломкою. Додала пасировану моркву та цибулю. Також додала моркву по-корейськи. Точних пропорцій немає, все робила на око. Заправила сіллю та майонезом. Останньою буде закуска з листкового тіста.
Трохи розкатала листкове тісто, виложила на деко, нарізала на квадратики. В мене вийшло 12 квадратів. Для начинки змішала варене яйце та 50 грам сиру та трохи додала майонезу, щоб краще розмазувалось. Виклала начинку на квадрати, запікала приблизно хвилин 20-25 при 180 градусах.